Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім два за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання на малюнку вісім три. Бонус. Так, А один, Б один паралельно А два, Б два, паралельно А три, Б три і так далі, і так далі. Б один, Б два дорівнює Б два, Б три і А два, А три дорівнює п'ять сантиметрів. Знайти А один, А два. Ну тут все просто. Так, будемо записувати дано. <laughs> Так, давайте відразу перейдемо до розв'язання. Тут воно легеньке. Так, за теоремою Фалеса. Фалеса. Так, ми знаємо, що у нас відтинаються, якщо у нас на одній стороні однакові відрізочки, то і на другій стороні у нас також однакові відрізочки. У нас за умовою Б один, за умовою, за умовою, значить, і переписуємо А один, Б один, паралельно А два, Б два, ну, у нас повинен бути такий хоч більш-менш розв'язок, так? А три, Б три, так, і Б один, Б два, це означає, що вони відтинають однакові Б два, Б три відрізочки. І тоді, тоді, так, у нас А один, А два буде дорівнювати А два, А три, так? І буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Ну, що треба було знайти, так? Відповідь п'ять сантиметрів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!